Всім доброго ранку! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, експертка з тайм-менеджменту, і ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці на каналі студії управління часу BogushTime. Сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему, як жити своє життя. Як дійсно жити своє життя і щоб в житті було те, що ви дійсно собі плануєте. Існує така статистика, що 80% всіх перешкод, які людина собі може придумати, це її такі внутрішні перешкоди. Це ті перешкоди, де вона собі їх сама надумує. Це можуть бути якісь такі обмежуючі переконання, якісь ідеї про те, що в неї чогось не вийде, щось вона не зможе досягнути. А 20% це дійсно є такі перешкоди, з якими людина може стикатися у своєму житті і на шляху до якоїсь певної, до певних здійснення якихось мрій. Тому все в нашій голові. 80% це те, що дійсно може зупинити нас на шляху до нашого найкращого життя. І як це відбувається? Перш за все, ми нехтуємо своїми бажаннями. Ми чогось хочемо, але ми наступаємо на горло своїх бажань заради того, щоб догодити іншим, щоб стати для інших кращими, щоб допомогти іншим. Але на свої бажання ми не звертаємо уваги. Тому з чого почати, з чого почати найкраще своє життя? Звісно ж, почати з себе. Необхідно на перше місце поставити, обов'язково поставити себе. На перше місце себе, на перше місце свої потреби, на перше місце своє бачення свого життя, на перше місце поставити ці справи, які ви робите, і на перше місце поставити час, який ви витрачаєте взагалі в житті на щось. Тобто саме основне – це ви. Ви на першому місці. І на першому місці ви плануєте час для себе. Тому що ви не зможете іншим людям дати щось, дати їм щось більше. Взагалі неможливо дати іншим людям те, чого ти сам не маєш. Тому дійсно дуже важливо подбати про себе, це я наголошую прямо про себе, і подбати про те, на що ви витрачаєте свій час. Час ви маєте витрачати в основному більше на себе, а вже потім думати, витрачати на інших. Тому що якщо ми дуже часто наступаємо на горло нашим бажанням, того, що ми дійсно по-справжньому хочемо, і ми цього не отримуємо, ми постійно собі відмовляємо в чомусь, наше життя стає дуже таке сумне і нецікаве. Завжди цікаво жити тоді, коли ти дійсно хочеш щось в житті, коли ти досягаєш і коли ти знаєш точно, що я сьогодні захотіла, чи там що я захотіла в житті, у мене неодмінно буде.
З часом буде, але все рівно воно буде, тому що я причина в своєму житті і я дбаю про себе. І коли ми дуже часто стаємо на горло нашим бажанням, дійсно ми самі створюємо собі нецікаве, сумне, нудне життя. І що ж робити? Звісно, почати з себе, почати приділяти собі час. Це можна робити самий найпростіший спосіб розпізнати свої бажання, що ви хочете, це прислухатись до себе, до своїх почуттів. Це самий найпростіший спосіб. Простішого способу дізнатись, чого ви дійсно хочете, немає. Одна в мене знайома мені колись порекомендувала таку технологію, що навести будильник, там, до прикладу, 3 рази в день, там, навести будильник на ранок, на обід і на вечір. Навести будильник на певний час, і коли цей будильник дзвонить, ти собі задаєш питання, а що конкретно я хочу? І коли я так пожила місяць в такому режимі, позадавала собі ці питання, і зразу же, якщо я відповіла собі на це питання, а що я хочу, я собі це питання записувала. І в мене вийшло такий гарний списочок з питань, що я дійсно хочу. <clears throat> З таких дійсно бажань моїх. І ті бажання, вони повторювалися. І я звернула увагу на ті бажання, що часто повторюються, значить, це дійсно те, що я хочу. Тому саме простіше – це прислухатися до себе, прислухатися до своїх бажань і не забутися їх записати. Можна почати з простого. А що би я хотіла поїсти? А що би я хотіла подивитися? А в кого би я хотіла повчитися? Це дуже такі прості, можна собі задати питання і одразу записати собі відповіді на них. І ви вже будете мати список з певних ваших бажань. І все, коли є список з певних ваших бажань, тоді ви можете діяти, тоді ви можете складати плани і робити щось в напрямку того, що були ваші бажання. Тому дуже важливо, дуже важливо дбати про себе, не ставати на горло своїм бажанням, записувати свої бажання. І тоді життя дійсно стає веселим і життя дійсно для вас. Тому що жити необхідно своє життя, а своє життя означає жити, виконуючи свої бажання, досягаючи своїх цілей, не чужих, а тільки своїх. У нас на Тайм-менеджмент Квесті ми навчаємо людей дійсно, спочатку навчаємо мріяти, тому що дуже багато людей, вони дійсно багато років наступали на горло своїм бажанням, і вони розівчилися мріяти. Коли ти дуже часто дійсно не даєш собі те, що ти дійсно хочеш, то потім ти вже в тебе таке виникає відчуття, що ти вже не знаєш, що ти хочеш.
Доброго ранку, Юля, доброго ранку, Галина. І ти вже дійсно не знаєш, що ти хочеш. Ти вже не знаєш, що ти хочеш, тому що ти собі дуже часто відмовляєш. І думаєш собі, а навіщо мені хотіти, коли я все рівно це не виконаю для себе, коли я все рівно не буду робити дійсно того, чого я хочу. І тоді ми перестаємо хотіти. А перестати хотіти – це означає просто зраджувати себе і не жити для себе, не жити своє життя, не давати собі в житті того, що ви дійсно хочете. І ми в себе на тайм-менеджмент квестах, Тайм-менеджмент квест 21, Тайм-менеджмент квест 60, ми навчаємо наших студентів перш за все хотіти, бажати, писати свої бажання. Далі ми допомагаємо ці бажання перетворити в цілі, тому що з одного великого бажання може вийти декілька цілей. І ми допомагаємо їм це зробити. І тоді, коли вони вже знають конкретно свої цілі, також є технологія, як цих цілей досягати. Хто дійсно хоче жити своє життя і хто бажає досягати чогось в житті для себе, в першу чергу, щоб потім можна було давати іншим людям, пишіть 21 в коментарях, і ми вам розповімо про те, як ми навчаємо наших студентів і де цьому можна повчитися. А сьогодні, так як завжди, пишемо список наших справ на сьогодні. Розподіляємо їх по категоріях обов'язково на робочі завдання, на навчання, адже без навчання немає жодних досягнень, і ми повинні вчитися кожного дня чомусь, щоб не стояти на місці, а рухатись вперед. І так само на особисті завдання. Все це записуєте, ставите час до кожного завдання, дивитеся, чи поміщаєтесь ви в 24 години. Обов'язково залиште собі 3-4 години на щось непередбачуване. Навіть може бути це приємне, але непередбачуване, на форс-мажори. Обов'язково залишіть собі для них час, щоб для вас день був комфортним. І також порахуйте час, чи поміщаєтесь ви в 24 години. Поставте обов'язково пріоритети, що для вас з цих завдань, які ви написали, дійсно сьогодні є пріоритетним. І хочу вам сказати, що дійсно живіть своє життя, живіть так, як ви його вмієте, але кожного дня робіть щось приємне для себе. До нових зустрічей!